Якщо згадувати шкільні роки, да, там же постійна дружба народів. І у нас, якщо згадувати дитинство, да, постійно були фестивалі дружби народів, коли вірмені свою культуру показували, грузини, да, українці показували. Но ніколи не згадувались кримські татари. Я жив в Узбекистані, і ми в школі показували культуру або вірмен, або грузинів. Мама мені, я пам'ятаю, шила, да, одного разу вірменський костюм, грузинський костюм.
А в школі, коли ти навчався, тебе ким вважали? Узбеком чи кримським татарином, чи ким?
Вот дуже цікаво, вот дуже цікаво. Вот в школі, якщо брати школу, там не було ось того, вот я говорю про свій особистий. У нас не було поділ на національності. Але от зараз же в моєму віці я же починаю аналізувати. Ми всі говорили якою мовою?
Російською.
По-русски.
Так.
Ми всі говорили по-русски.
Це по-русски говорили, так.
Узбеки, грузини, вірмені, казанські татари, я, ми всі. І ось це було зараз, я можу сказати, це було дуже страшно. Це повністю було знищена індивідуальність, національна приналежність.